Всім привіт! Перш ніж дивитися це відео, раджу глянути попереднє, воно на двадцять хвилин, трошки довге, але я там розказав, як вибирати біноклі, налаштовувати сайт eBay, ну і так далі. Додаток надіслав мені сповіщення про те, що скоро буде закінчення аукціону, за яким я слідкую. Вибираємо це оголошення, як ви бачите, одинадцять хвилин до кінця лишилося. Pentax сім на п'ятдесят, сім градусів поле зору. По фотографіях, ну, видно, що бінокль більш-менш нормальний, на вигляд ззовні він чистий, що всередині, точно сказати не можу. Цей бінокль приблизно сімдесятих-вісімдесятих років, тому тут всередині точно що буде грибок. А тепер послухайте, як взагалі відбувається аукціон на eBay. Тому що, ну, тут є така фішка, з одної сторони ніби класно, з іншої сторони не дуже. Ось бачите, хтось може подумати, що найвища ставка шість п'ятдесят, але це не так. Яка тут найвища ставка, ніхто не знає, крім тої людини, яка її поставила. Уявимо собі, що три людини змагаються за один бінокль, і я вирішив купити цей бінокль, ну або будь-який інший товар, ну просто що би то не було, я його вирішив купити. І, наприклад, в останні двадцять секунд, на двадцятій секунді я ставлю ставку сто фунтів. І тим самим перебиваю оцю ставку в шість п'ятдесят. Тій людині, яка поставила ставку шість п'ятдесят, пише, що вашу ставку перебило. І після цього ці дві людини знову починають підвищувати ставки. Хтось ставить, наприклад, вісім, хтось ставить десять, далі дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, двадцять фунтів. Але час все зменшується і зменшується. І, наприклад, в останню секунду хтось поставив ставку, ну, наприклад, двадцять фунтів. І аукціон закінчився. Після того вибиває повідомлення для тих двох людей, що ви не виграли, а для мене вибиває повідомлення, що я виграв. І ціна за бінокль буде становити двадцять фунтів плюс один фунт або плюс пів фунта. Якщо у вас повільний інтернет або ви знаходитесь дуже далеко від сервера головного, чи там, ну я не знаю, як це взагалі відбувається, але я раджу ставити остаточну ставку десь так приблизно на сьомій секунді. Якщо ви спробуєте поставити на, на четвертій, на третій секунді, швидше за все, що поки оця вся інформація обробиться, дойде, то просто ви не встигнете якби поставити ставку. Ну що ж, попробую я поставити скільки то, ну, напевно, що вісім. Поставлю вісім, подивимося, що буде. дев'ять хвилин лишилося. Бачите, я поставив вісім, і це означає, що якщо я виграю, то я заплачу сім п'ятдесят два.
Але так як лишилося ще дев'ять хвилин, я думаю, що хтось переб'є мою ставку. Зайшов я через сім хвилин. Як ви бачите, хтось перебив мою ставку. І зараз, якщо він виграє, то заплатить вісім і один фунта. Я поставив вісім, хтось її, ну, мабуть, хтось поставив, наприклад, дев'ять. Але, ну, я так точно не знаю, як в яких аукціонах, деколи треба заплатити на один фунт більше, деколи на п'ятдесят копійок, деколи на десять копійок більше. Просто запам'ятайте, яку би ви ціну не поставили, якщо ви виграли, то ви заплатите максимальну ціну, яку поставив ваш суперник, який зайняв, ну, якщо так можна сказати, друге місце. Ну що ж, лишається двадцять три секунди, треба підготуватися до того, щоб поставити максимальну свою ставку, за яку ви, ну, якби готові заплатити, але не хочете більше. Я ставлю тринадцять і шість і, бачите, на сьомій секунді я натиснув. Все, бачите, моя ставка є найвища, і на цьому аукціон завершується. Зараз, ну, якби аукціон обробить дані і скаже, хто виграв. Тому що в останню секунду, ну там хто ближче знаходиться, наприклад, до сервера, в кого пінг менший, він міг поставити вищу ставку за вашу. Ура! Я виграв. вісім і шість, ну і доставка три, три з половиною, грубо кажучи. Ну, тобто, я думаю, що ви якось зрозуміли, як це відбувається. А тепер буду чекати, не знаю, можливо, три тижні, можливо, місяць, поки назбирається деяка кількість біноклів, і тоді мені привезуть.
Отже, пройшло приблизно місяць часу. Отримав я ось такий бінокль Asahi Pentax. Відкриваємо, дивимося. Ось так він виглядає. Весь такий запилений, ну це нічого страшного, що ззовні. Зразу кидається в очі е, просвітлення на окулярах. Е, через це просвітлення е, зображення получається таким голубуватим. Тобто всі кольори більш рухаються до голубого кольору. Ну, це не дуже класно, як на мій погляд. Не знаю, для чого вони це робили. Оптика частково просвітлена, запилена. Тобто цей бінокль однозначно треба повністю перечищати. Дуже добре, що принаймні всередині е, все ціле.
Ось так всередині. Призми ніби мають теж просвітлення. Хтось вже до бінокля лазив, є якісь підкладки під призму. Ну, загалом цей бінокль буде нескладно довести до пуття, щоб він був чистенький, відюстувати. Ну, от і все. А також хочу показати, прикупив собі ось такий ширококутний бінокль. Відео аукціону не вийшло зазняти. Получився мені цей бінокль за двадцять п'ять фунтів, ще плюс чотири фунти доставка, ну і приблизно двісті гривень ще доставка в Україну. Ось такий бінокль корейський, Plus або Plus, Extra Wide, сто шістдесят шість метрів на один кілометр, вісім на сорок. Е, він трошки дорогий получився, але ну, мені його захотілося купити. От і все. Просто хотів мати ось такий бінокль, хотів в нього подивитися. Швидше за все, що я його зможу продати, мабуть, що дешевше навіть, ніж я його купив. Але ну, от, от захотілося, і я вирішив, що попробую взяти участь в аукціоні. Оптика дещо брудна, треба буде її перечистити. Такі біноклі, не знаю, такі біноклі мені подобаються взагалі своєю формою. Звичайно, що вони оптичні характеристики мають вже зовсім не ті, що сучасні, але, але щось в них є. Зараз оцей Pentax перечищу, оцей, мабуть, і тоді дещо через них познімаю. Ну так, просто, щоб ви побачили, що це за біноклі. Хоча, ну, середньостатистичні японські, нічого аж такого особливого.
Ну що ж, а тепер подивимося. Кінець жовтня. Люди палять траву. Чесно, це якась клініка. Так, права половинка з просвітленням. Бачите, кольори такі мають голубуватий відтінок. Мені це не дуже подобається. А зараз подивіться в ліву половинку. Просвітлення тут я стер. Мені взагалі-то важко сказати, наскільки це покриття можна назвати просвітленням, так як я дуже так легенько починав витирати лінзу, і просвітлення зразу, точніше, ну, цей такий жовтий колір зразу стерся. Ну, посередині більше, по краях менше, і я вирішив вже витерти його повністю. Я взагалі-то вперше зустрів таке покриття, яке, ну, таке дуже делікатне. Загалом, якщо взяти радянські чи німецькі біноклі, ну там треба прям дуже добре постаратися, щоб покриття почало зникати.
Мені здається, що ось таке зображення з природніми кольорами, ну, що воно якесь краще.
Ну і наступний бінокль плюс або плас вісім на сорок має дещо замітну дисторсію і по краях трошки підмилює. Я б не сказав, що мені це сильно в очі кидається, ну але легенько так є. Загалом картинка така на свої роки чітка, ну, доволі гарна, мені подобається це зображення. Трошки за цей бінокль заплатив вищу ціну, але я не жалію про купівлю, загалом мені, ну, все підходить. Всім дякую за перегляд відео і чекайте завтра нове.